Обрізка яблуні по системі веретено. На середньорослій підщепі сто шість, літній сорт Ерлі Женева. Посадили саджанець, обрізали на вісімдесят сантиметрів, отримали з верхньої бруньки пагін продовження і бокові гілки. Прищепки, зубочистки, ваги понавішували, розтягнули гілки в різні сторони. чотири-п'ять, в мене п'ять, шоста невеличка. Отримали перший ярус. Стол, юбка називається. Обрізали через рік шістдесят-сімдесят сантиметрів. Отримали плодові утворення, пагін продовження. Через рік знов обрізали, отримали плодові утворення, довгі гілки на клик, пагін продовження залишаємо один, обрізаємо на зовнішню бруньку. Такі гілочки, які закінчуються плодовими бруньками, можна залишити, хоча вона і величенька. Розміром сікатора зазвичай залишають. Всі по кругу обрізали на зовнішню бруньку, довгі тут немає на кінці плодової бруньки, на клик обрізали. Там, де є плодова брунька, залишаємо. Обрізали. Над столом частина юбка, тут нічого не повинно рости. Все, що росте, обрізаємо на клик. Що дає обрізка на клик, видно ось на другому ярусі. В тому році обрізано, за рік сформувались плодові брунічки і пагін продовження, з яким працюємо так само. Вибираємо довжину необхідну і прирізаємо на зовнішню бруньку. Отримали обростання плодової деревини, пеньочки обрізали, пагін продовження обрізали на зовнішню бруньку. Тримаємося пірамідальної форми. Нижній ярус має бути більше, ніж другий верхній. Тут нічого не повинно рости. Дозволяється обростання плодової деревини. Працюємо з верхушкою. Вибираємо пагін продовження, центр, і прирізаємо його відповідно для формування плодової деревини. Конкуренти зрізаємо або на клик, або на кільце, якщо ростуть вертикально вверх. Обрізка завершена. Чекаємо цвітіння і плодоношення. Дякую за увагу.